Друзі, ну, е, сказати, що я рада, що я познайомилася з такою, з такою чудовою капсулою, це нічого не сказати. І то це сказано від душі. Ну, перш за все, я хочу привітати е, наших діточок з, з Днем дитини, захисту дітей. Це є наше майбутнє, і дуже тішуся, що багато вже діточок свідомо, свідомо, я наголошую, приймають е, наше клітинне харчування. Хочу подякувати нашій компанії за виробництво таких чудових продуктів, вченим, які, власне, наповнили капсули таким прекрасним складом. Ну і, звичайно, хочу подякувати своїй подружці Олі Яремчук за те, що завдяки їй я е, знайома з таким чудовим продуктом. Завдяки їй я покращила своє здоров'я, змінила якість свого життя. Олюся, дякую тобі, моя дорогесенька. І це дійсності так. Я познайомилася з нашим клітинним харчуванням, а саме Еле вісім, з такою чудовою капсулою двадцятого квітня двадцять першого року. Дорогі друзі, чесно кажучи, я не знала. От ми як вже ділимося зараз, ми розказуємо людині, що вона складається, яка вона діє, застереження, що може бути загострення. Ми все подали на тарілці з золотею обводкою, ну все. І опікуємо цією людину. Я навіть не думала, що ця капсула має таку шикарнючу дію. Я, чому я пішла на цю капсулу? Тому що я почула, що в одній капсулі знаходиться все. І я вау! Оті баночки відкрутити, закрутити, а ще за собою тягати в день, а привезла, а забула в день випити, тому що одне до їди, після їди, під час їди, то голова таку ходила. То я вже старалася зранку вечором, на протязі дня вже не давала ради. Пізніше вже в мене почався, вибачте за слово, ну це дійсності так, роботний рефлекс, я ті жменю капсул туди, а вони звідтам. І це було просто психологічно на мене вже давила, ну, така давка. А тут мені сказали, одна капсула зранку і все, вау! І я навіть не думала, що вона так швидко подіє, тому що я вживала капсулу, енну кількість відкрутила, закрутила. Але в мене появився оцей запальний процес в коліні, у цьому коліні в лівому. І я її, я приїхала, така дівка гонорова з Німеччини з перебинтованою ногою і тягнула. І З часом я замітила, коли я почала е, їсти капсулу, що я навіть не, ну, точніше, навіть не замітила цього, що я перестала вживати каву. А кава це була не просто там розкіш, чи традиція, чи е, там ритуал.
Ритуал.
Та. Це була моя необхідність, тому що мені, е, в мене був понижений тиск, і я змушена була пити, щоб не боліла голова. І плюс до того друга, третя кава, приплив сили енергії, попадала. Е, хотілося спати. От що була моя кава, означало. Ну і плюс до того в мене було, колись я була так багато пила кави, що я посадила підшлункову. І так як Орест каже, тут одне починаєш лікувати, нагрузка йде на друге, і це починається замкнене коло, коли людина має якийсь запальний процес з чимось, вона йде в лікарню, її е, знімають цей біль, знімають, обезболюють, е, знімають запальний процес, і людина виходить з лікарні така гонорова, вау, мені так файно допомогло. А наслідки ніхто не розказує за наслідки. А вита корисна флора ніхто не розказує. А пізніше травлення не йде таким шляхом, як воно має бути. Ніхто там не розказує, що потрібно заселити корисну флору. І я це розказую про себе, тому що такий, як я, ем, клієнт чи пацієнт аптеки лікарні, то було щось страшне. Я, я чесно кажучи, я вже, як таку розказати, то я би певні перемогла на рівні з таких, з вісімдесятирічним стажем таких людей, які мали проблеми. Я вже ставала на рівні, я з кожне, кожен орган в мене був задіяний всередині. І е, вживаючи таку капсулку, пішов процес оздоровлення. І через е, три місяці на своє день народження, на таких каблуках, ну, правда, я в той день, я навіть не знала, що мені ніхто не казав пити другу капсулу, власне, друзі. Я на інтуїтивному рівні випила другу капсулу і поїхала в ресторан на таких підборах, і було гойра до самого <laughs> вечора. Звичайно, на другий день я дала нагрузку, але я все рівно, ну, там пару днів і я відійшла. Допоміг мені зняти оцей за, стан загострення Імуне Плюс. На цей день, на цей час, на цей період, власне, Імуне Плюс мені дуже допоміг, тому що я зателефонувала до Лариси і казала, я в аптеку не піду, я обезболюючих хімічних препаратів пити не буду, бо я все роблю, щоб свій організм почистити. Кажи, що є тут в компанії Імуне Плюс. Мені сказали там чотири-п'ять капсул, а я сім-вісім. Ви розумієте, оце все йшло інтуїтивно. Дехто питається, а скільки пити, а скільки часу, а скільки дозування. А я на інтуїтивному рівні це все робила, тому що я розуміла, що це натуральне, хімічне, як Так як раніше я купляла багато ем, таких аптечних препаратів, і там я раніше не читала, а з часом я задумалася, і там таке показання оскільки, а проти показання дві-три сторінки. Ну так, ви згідні зі мною? Так, о, і побічні ще ефекти, які були. Отаке. А тут я розуміла, що все це натуральне, і значить мені стан загострення потрібно дати більше дозування, щоб з тим справитися. Хто боїться стану загострення, не бійтеся. Просто, бо є одні люди, що вони збільшують дозування, а інші люди просто зменшують. І такий, і такий шлях вірний, просто дослухайтеся до себе. Бо найкращий лікар для вас – це є ви самі. Ви найкраще знаєте найбільше свою проблему, свою біль. Ви не можете передати оцю біль. Наприклад, я можу щось там розказувати, пояснювати, але саму біль, наприклад, через що я переходила, ну тяжко пояснити. І навіть якщо ця людина інша, наприклад, мала такий ну, запальний процес, в неї інша буде своя біль, в мене своя. Так що пам'ятайте, ви найкращий лікар сам для себе. Ви можете найкраще підібрати дозування. І пізніше, що я найбільше, от безсоння, в мене пройшло безсоння через три місяці. Нервова система, нервова система в мене покращувалася, ну, скажімо, впродовж двох років. Я на сьогоднішній день задоволена своїм емоційним, психоемоційним станом. Ситуація не помінялася, але я змінила ставлення до е, обставин. Е, внучки мої, буває таке, знаєте, як то діти щось там рознервують, да я вау, за, знаєте, як сірник, що то Настя має бути так і так. Зараз навіть Настя щось не так зробить, а я так спокійно їй то поясню, що в неї аж крила виростають від того, навіть якщо вона щось не то і зробила. Правда, Настуся? <laughs> Ну, так. Дуже тішуся тим, що завдяки такому клітинному харчуванню моя дочка, будучи третій раз вагітна, вживала клітинне харчування. Я зверталася до лікаря, акушер-гінеколога, гінеколог, кандидат медичних наук Лоліти Мустафаєвої, бо я тоді не знала, так, для себе знала, а що для вагітної давати. І вона сказала, Еле вісім – це є їжа, тому що там живе друге життя, мама виношує. Ацелер вісім, та їм корисні бактерії, це забирається токсини, тобто ацелер детокс. Ну і славно, звісний, оцей бікарб. І після цього я ще більше звернула на склад цього продукту і на дію цього продукту. Цей продукт необхіден всім, і для діточок, і для вагітних, і для кормлящих, і для маленьких, і для таких, як ми. Це є серцево-судинна система. Пам'ятайте про себе.
І діточкам я також даю цей продукт. Цей продукт вживає моя мама, мої внучки. Зараз Настуся гостює в мене без нікого, тобто вона дуже задоволена, що тільки вона і я, ми такі дві коліжанки. І ви розумієте, як дитина усвідомлена. Бабуся, а ми нині запишемо ролик. Бабуся, там давай підігрій мені водички. Вона сама вже, як я раніше, от як розказувала, от Оксанка, тато, ти розказувала, що ми робимо, і діти це повторяють. Я перше їх вчила, я вчила водичку гарячу пити, пізніше ранішній туалет, ванна кімната, пізніше капсулка і знову водичка. І я така бабуся, не даю ні ка, той, ні чаю, ні канапок, ні блінчиків. Чому я це говорю? Тому що мені в тіктоку таке писали, що я така бабуся дітям не даю. А блінчиків нажарити слабо, то було сказано мій адрес. Я їй жарю блінчики, але це буде пізніше, десь колись. Але на ранок я даю дітям корисне те, що треба. Більше дітки в мене зранку не їдять. Чому не потрібно їсти? От Оксанка м, погодиться або поправить. Тому що дитинка зранку добре не проснулася, а її вже напихають їжею. А органи треба запустити, а всерединку все треба промити. А тут дитина така ще сонна, і там вже їж, а дитина не хоче їсти. Я тобі кажу їсти, і починаються конфлікти. Вже дитина отримує стрес. І це є дійсності так. Ми тут недавно спілкувалися з одною жінкою, і вона каже, ем, моя дитина не хоче їсти. Я кажу, подякуйте своїй дитині, що ви маєте мудру дитину. Вона так, гоба. Я кажу, так, діти краще знають. Не хоче їсти, не пхайте. Знайте, а можливо там є різних причин. По-перше, зранку не треба так напихати, а по-друге, подивіться, кажуть, чи є паразити, чи ви то, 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 що Оксанка і Орест розказували. Є різні причини, от в цьому розберіться. А пізніше вже, е, ну, і, і давайте там дитині, але з часом. І тут люди, е, ну, це тішить, що ми оздоровлюємо нашу націю, наших людей, але перш за все ми даємо шанс нашим діточкам бути здоровими, тому що ми зараз їх навчимо, і вони будуть вчити вже своїх діточок пити цю воду. Багато людей просто не п'є води. А, наприклад, ми сьогодні от їхали, так, я її не наливала водичку в бутилочку, вона сама пішла собі, налила, положила в рюкзачок. Ви розумієте, я їй навіть не нагадувала. Оце є праця, праця е, щоденна, яка пізніше дає плоди. Дуже е, всім дякую за те, що ви такі тут Сидите усміхнені, дивлюся по очкам всіх, ви реагуєте, ви емоційні, і все це, ну, як Настя каже, це наше левчик. Так наше левчик, вони так називають левчик. Це наше левчик робить, і це дійсності дуже гарно працює на мислення. І зараз я ну, отримую багато коментарів, що я по-іншому, там, наприклад, записую відео, чи якийсь гарний веду ну, наші онлайн-зустрічі. Ну, дякую всім людям, які мені дають такі, скажімо, гарні слова, компліменти. Я вам скажу, я вийшла з таких комплексів, тому що тут сидять люди в залі і мають, от, стидаються взяти камеру і записати. Ви не думайте, я була, мені здається, ще гірше, можливо, в більших комплексах, чим ви. Я, в мене не бу, в мене була така занижена самооцінка навіть не на рівні плінтуса, а нижче плінтуса, щоб ви розуміли. Але от я старалася щось зробити, але все рівно страх переборює. Бо я задаю часто людям запитання, в кожної людини живе два вовки, злий і поганий. Скажіть, будь ласка, який переможе?
Злий і добрий.
А той, який ви підгодуєте. Якщо ви підгодуєте цього вовка любов'ю, радістю, добротою, турботою, значить цей вовк і переможе. Якщо е, ви підгодуєте заздрістю, злістю, там, е, критикою, ну там такими різними поганими якостями, значить цей вовк переможе. Це не означає, що людина є погана. Ця людина, наприклад, в даний момент не справилася з тою чи іншою ситуацією, емоційним станом, бракувало комплексу вітамінів Б, що мені бракувало. А власне в такій капсулі є денна норма, все, що потрібно для нервової системи. І тоді люди не будуть зриватися один на одного. Тоді люди будуть говорити якісь гарні, хороші слова до один до одного. Змінювати, потрібно перш за все змінити себе, тоді ми будемо змінювати світ. А то ми хочемо змінити світ, але не починати з себе. Добре, отак, дуже вам дякую.
Дякуємо.
Оксанка, дякую.